На тлі переговорів про припинення воєнних дій між Україною та Росією, які відверто затяглися, у Європі дедалі очевиднішою стає та неприваблива правда, що російський диктатор Владімір Путін наступною мішенню агресії вибрав Польщу та країни Балтії. Тож не дивно, що громадяни Європейського Союзу мають запастися продуктами харчування та іншими необхідними для виживання речами, яких вистачить щонайменше на 72 години у разі кризової ситуації, цитує телеканал CNN заяву Єврокомісії. Про нові рекомендації Єврокомісії в очікуванні нової великої війни докладніше далі. У 18-сторінковому документі йдеться про те, що Європа стикається з новою реальністю, пов'язаною з ризиками та невизначеністю. Серед основних чинників зазначаються повномасштабна війна Росії проти України, зростання геополітичної напруженості, саботаж критичної інфраструктури та електронна війна. Ініціатива Брюсселя є доволі тривожним сигналом для країн-членів ЄС, підкреслюючи серйозність поточної ситуації в галузі безпеки. Постійна загроза з боку Росії змусила європейських лідерів наполягати на необхідності підготовки до можливої війни. Цьому сприяє і конфронтаційний підхід адміністрації Трампа у відносинах з Європою, особливо щодо внесків до НАТО та підтримки України, що прискорило гонку за підвищення обороноздатності на континенті. У стратегії Європейського Союзу щодо готовності до надзвичайних ситуацій йдеться, що громадяни по всій Європі повинні вжити практичних заходів, щоб бути готовими до найгіршого. Зокрема, їм слід мати запас предметів першої потреби мінімум на 3 дні. У разі серйозних перебоїв початковий період найкритичніший, наголошується в документі. Загалом громадян слід заохочувати розвивати самостійність та психологічну стійкість, зазначає Єврокомісія. Комісія також закликає ввести у шкільну програму уроки щодо готовності до надзвичайних ситуацій, включаючи навчання школярів навичкам боротьби з дезінформацією та маніпуляціями. Нова реальність потребує нового рівня готовності у Європі. Громадянам Європи, державам-членам та бізнесу потрібні інструменти, щоб як запобігати кризам, так і швидко реагувати у разі лиха. Окремі країни ЄС також оновлюють свої плани на випадок надзвичайних ситуацій. Так, у червні минулого року Німеччина оновила свою основну директиву із всеосяжної оборони, в якій викладено дії у разі збройного конфлікту у Європі. Представляючи план, міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер заявила, що це необхідно для того, щоб країна була краще підготовлена до можливої агресії з боку Росії. Чергові перемовини між українською та американською делегаціями щодо мирного процесу пройшли у Саудівській Аравії. Сьогодні до розмови долучиться російська делегація. Планується, що сторони мають узгодити деталі так званого енергетичного перемир'я, а також можливий режим тиші на Чорному морі. Втім, що насправді стоїть за лаштунками цих переговорів, спробувало розібратися видання New York Times. Якщо двома словами, це переговори про Україну без України. І загалом не про Україну. Головна мета цих переговорів – напрацювання взаємовигідних зв'язків між Москвою та Вашингтоном. Докладніше далі.
Потепління відносин між Вашингтоном та Москвою, яке настало із поверненням президента Дональда Трампа до Білого дому, стало справжнім подарунком російському диктатору Владіміру Путіну. У закликах Трампа припинити війну в Україні Москва бачить насамперед економічні та геополітичні вигоди для себе, стверджує видання New York Times, наголошуючи на тому, що військові цілі Росії в Україні не змінилися. Так, російські ракети продовжують завдавати ударів по українських містах, незважаючи на переговори. Москва особливо зацікавлена у переговорах щодо авіаційного сектору, з огляду на численні проблеми, з якими стикаються російські авіакомпанії при обслуговуванні літаків американського виробництва. Росія сподівається, що Штати дозволять експорт запчастин для літаків та відновлять прямі рейси до Москви. У свою чергу Росія могла б дозволити американським авіакомпаніям польоти над Сибіром, які були скасовані у 2022 році. Геополітичні вигоди також цілком очевидні. Насамперед, це скорочення присутності НАТО у Європі. І хоча Україна заявляє, що готова до повного перемир'я, Путін дав зрозуміти, що Кремль має намір отримати якнайбільше вигоди із прагнення Трампа укласти мирний договір щодо України, навіть якщо це сповільнить переговори. Щоправда, видання сумнівається в тому, що Трамп використає ці поступки Москви для досягнення кращої угоди для Києва. Крім того, Трамп, як поціновувач швидких угод, може в якийсь момент втратити терпіння, якщо Путін надто затягне процес перемовин. У свою чергу Кремль розглядає переговори щодо України та російсько-американських відносин як два окремі напрямки. Американська делегація відкритим текстом заявляє, що наступ російських військ в Україні триватиме, а для Путіна відносини з Америкою набагато важливіші, ніж питання припинення вогню. Путін не відмовиться від гарантій невступу України до НАТО, згортання Західного альянсу в Центральній та Східній Європі, обмежень на Збройні сили України та впливу на внутрішню політику нашої країни. І поки Москва не доб'ється від Вашингтона всього, що Путін у змозі вичавити з цих відносин, припинення вогню не настане, впевнені автори статті у Нью-Йорк Таймс. Чергові переговори американців з українською та російською делегаціями у Саудівській Аравії тривали по суті 3 дні. Проте якогось конкретного результату немає, зауважило видання TSN.UA. Те, що російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує перемовини, визнав і сам миротворець Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу Newsmax. А тим часом війна триває, кожного дня гинуть захисники України. Втім, у ситуації, що склалася за лаштунками перемовин, у першу чергу винний американський президент. Незважаючи на ретельно плекаємий Трампом імідж суперперемовника, з самого початку він припустився у переговорах з Кремлем низки грубих помилок, яких саме, докладніше далі.
Ключі від миру лежать у Кремлі, нагадало видання TSN.ua. Путін може хоч зараз припинити вогонь і вивести російські війська з України, але він у цьому не зацікавлений, втягуючи Трампа у саудівський процес, щоб затягнути час. Ба більше, після другої телефонної розмови Трампа з Путіним, коли хазяїн Кремля начебто віддав наказ припинити удари по українській енергетиці, російські повітряні атаки по Україні лише посилилися. Путін добиватиметься зняття санкційних обмежень із Россельхозбанка та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій по міжнародній торгівлі продовольством та добривами, а також їхнього підключення до SWIFT. І швидше за все кремлівський диктатор доб'ється свого через низку помилок, яких припустився американський лідер. Видання «Політико» поетично назвало ці помилки сіма козирями, які Трамп віддав Путіну. Таким чином, вже на початку переговорного процесу суттєво послабивши позиції українського президента Володимира Зеленського. По-перше, як пише видання, Трамп не раз дзвонив Путіну, таким чином вивівши його із міжнародної ізоляції, в якій він перебував останні 3 роки за часів Джо Байдена. Якби Трамп довше утримувався від розмови з Путіним, він мав би більше впливу на Кремль, щоб наполягати на додаткових поступках. Інша велика помилка Трампа в тому, що за столом переговорів з Росією не знайшлося місця ані для України, ані для європейських союзників. Окрім того, Трамп та його помічники прямо заявили про те, що Україні потрібно відмовитися від частини своєї суверенної території, яка контролюється Росією. Також Трамп не раз апелював до того, що Україна має якось відшкодувати ті 120 мільярдів доларів оборонної допомоги, яку їй надали США. Тобто Вашингтон, який неодноразово обіцяв натиснути на Кремль, чомусь здійснив максимальний тиск лише на Київ. Видання нагадує, як Трамп повторив заклик Путіна до виборів в Україні, яка через воєнний стан не може їх провести, а в якийсь момент навіть назвав демократично обраного Зеленського диктатором. Насамкінець, після чергової розмови Трампа із Путіним, США вийшли із багатонаціональної групи, яка розслідує дії лідерів, відповідальних за вторгнення Росії в Україну, у тому числі Путіна. Таким чином, підбиває підсумки видання «Політико», Вашингтон, по суті, легітимізував подальшу експансію Кремля в колишні республіки СРСР, які зараз вважають себе незалежними. Російський диктатор Владимир Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі.
Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До 70-річчя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у 2000 році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого 22-го року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж 3 років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.